Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart.
Та де вона?
Мала, а чого ти така дьоргана?
Та надо кое-що проверить.
А що?
Чи я відьма, чи ні, чи мені вещи сни сняться, чи ні.
Це що тобі приснилось?
Лучше, коняка, не питай. Мені приснилось, що Даша хамить вчителям, не вчить уроки і кури.
Мала, ти що, тобі вже треба трошки заспокоїтись. Ти дуже багато про Дашу думаєш.
Так а якщо вона мене, блін, преслідує? Мало то, що я в школі кожен день бачу, так тепер ще й дома, блін, соседка. О! А ну, коняк, я сейчас.
Привіт. Привіт.
Привет.
Привіт.
Де твої пряди?
Які пряді?
Сигарету давай, доставай быстро.
Мала, з тобою все добре?
Я расскажу Даше, что ты куришь, я тебе отвечаю, если ты мне сейчас не отдашь ту тупорылую сигарету. Давай сюда!
Яку сигарету, ти що, тебе що, криша поїхала? Так, діти, все, всідаємось, вже урок розпочався.
Я ще вернусь.
І так, я вам в п'ятницю задавала перечитати сторінки з 75 по 81. Тож, хто готовий пересказати цей текст, що ви прочитали?
Можно?
Ти що, читала?
Да не, надо кое-что проверить. Можно я?
Да, як тебе звати?
Мала.
Мала, давай, якщо хочеш, пересказуй.
А, та ні, я хотіла, щоб ви эту Дашу запитали.
А, чого це?
Ну, просто так запитайте її, вона 100% не готова.
Я готова, Олександра Віталівна. Я знаю, Даша, що ти готова, а от, мала, ти в мене тепер під знаком питання. Давай, ти будеш мені пересказувати.
Так а чого я?
А чого не ти?
Ну, хорошо, давайте я.
Можна я? Даша, я знаю, що ти готова. Ти і так в п'ятницю вже отримала 12 балів, нехай інші відповідають.
Ну, короче, этот, одна діваха там була, і вона попала її, короче, в плен взяли. І вона попала в Турцію. А там їй сказала Нігер Калфа, що якщо вона народить султану султанят, то вона султаншою стане.
Зачекай, мала, що це ти мені розказуєш?
Ну, пересказую вам.
Ти маєш мені пересказати розповідь «Сіль дорожча за золото» про короля. Ти мені що розказуєш?
А, да? А я це перепутала. Я думала, ви хочете, щоб я вам серіал «Величне століття Роксолана» пересказала.
Можна я, Олександра Віталівна?
А, чуєш, коняк, я тут подумала, що я хочу Даші подарунок зробити.
Ти що, вообще чи що? Коли на день народження?
Ну да, тільки це буде непростий подарунок. Я хочу, щоб ти мені допомогла.
Мала, я вже боюсь, щоб ти їй дарувала Даші подарунок.
Дивись, короче, я хочу взяти коробку, у мене є коробки, в яких я відправляю іграшку мала. А, кстати, до речі, привіт. Поставте під відео вподобайку, будь ласка, а в коментарях напишіть, що ви подарували своїй вчительці на День вчителя, це по-перше. А по-друге, чи замовляли ви щось у моєму магазині Єлена Кідс Шоп? Якісь там шопери, сумки, іграшки, привітання, шапочки, може, ви бумлистівки замовляли. Напишіть, що ви купляли, мені дуже цікаво. Коняка, я хочу взяти цю коробку, скласти її, накласти туди какашек і подарити Даші.
В смысле какашек? Своїх?
А тут, коняка, мені треба буде твоя допомога.
Ти що, хочеш мої какашки?
Та фу, блін, ні, Аліна. Ну, у тебе ж собака є.
Ну, є.
Короче, тобі завдання на сьогодні, щоб ти всі какашки насобирала, які в тебе у дворі будуть валятися.
Фу, мала, я не хочу таке робити.
Аліна, це такий подарунок Даші. Якщо ти не хочеш, щоб я на ньому написала, що це і від тебе теж, то тоді можеш, конечно, не приносити ніякі какашки.
От ти больна. Откуда в тебе така фантазія?
Я сама не знаю, коняк. Ой, фу, щось апетит пропав.
Дурне. Алін, я тебе запрошую до себе на день народження. О, дякую. А це коли, завтра? Ну да, день народження в мене завтра, але ми будемо відмічати в суботу. Так що я тебе приглашаю в суботу на 14:00. Дякую, мені дуже приємно. А що тобі подарувати? Ну, не знаю. О, можеш мені подарувати будь-яку книжку з математики. А, точно, я ж забула, що ти фанатичка математики. Подожди, а ми Наталью Володимирівну теж ж завтра вітати будемо? Да. Клас, нарешті вона вернеться. А кстати, як тобі ця Олександра Віталіївна? Ну, мені, звісно, не сподобалось, що вона мене другий раз не спитала, бо я б получила б другий раз би 12. Ну, а з другої сторони, класно, що вона спитала малу, у малої тепер знов двойка. <laughs> Це точно.
Представляєш, як воно буде вонять?
Діти, у мене для вас невеличка об'ява. У мене зараз так склались обставини, що я маю відлучитись на цьому уроці. Тому я хочу залишити вас самих, і Даша замінить вчителя, буде замість мене. Я? Да, Даша, все, що тобі потрібно, це просто стати на моє місце, взяти книжку, назначати, хто буде читати який абзац. Якщо ви раніше прочитаєте весь текст, ніж закінчиться урок, ви можете тихесенько збиратися і йти додому. Добре. Діти, дякую всім за розуміння, але, будь ласка, ведіть себе тихесенько, бо ви мене дуже підставите. Вчителі і директор не знає, що я піду. Тому це маленький наш з вами секретик. Будь ласка, слухайтесь Дашу і перечитайте весь текст, потім тихесенько собі йдіть. Даша, іди на моє місце. Все, діти, всім до побачення.
Ага. До побачення.
До побачення. Так, все, всі затихли. Тепер я вчитель, слухаємо Мене.
Що, коняк, погнали додому?
Так не разрешили ж, Олександра Віталіївна сказала дочитати.
Даша Собаківна, <laughs> а можна ми додому підемо?
Не можна, мала. Все, всі затихли. Давайте, щоб ми не підставили Олександру Віталіївну.
Даша, на тебе всім по барабану, ти що, не чуєш?
Мала, закрий рота. Все, давай, ти вообще перша читаєш. Починай.
А ще що? Ти смотри, блін, розкомандувалась.
Я тобі зараз поставлю два.
А тобі Олександра Віталіївна вообще-то не казала ставити оцінки, вона сказала тільки слідкувати, щоб всі читали, а ти не слідкуєш.
Так ніхто не читає. Тихо!
Ну от, роби висновки, який ти вчитель.
Я нормальний вчитель, це ви всі дурні.
Короче, коняк, вона мене вибісила, идем какашки собирать.
Подожди, так а чого сейчас? Мы ж собирались на завтра.
Ну правильно, вона сейчас поки урок закінчить, ми вернемось уже з какашками, оставим їй на парті, закриємо клас і свалим, вона з утра прийде офігеє.
Точняк. Ну давай. Мала, куда ви? Ще урок, ми ще не читали.
Даша, завались!
Як ти розмовляєш з вчителем?
А, кстати, Даша, з днем вчителя тебе, подарок за нами. Пока.
Пока. Я все розповім Наталі Володимирівні. Закрийте рот, будь ласка, ну давайте будемо читати. А який же ж подарок діти подарять Наталі Володимирівні? Ой, торт я заказала такий великий, там з Днем вчителя написано, букет квітів, фужери, набір такі гарні, великі. І що? А, і цей же ж квиток на цю Наталю Могилевську, це ж вона її дуже сильно любить. А, ну да, непоганий. А коли ж вони будуть її вітати? Завтра чи коли? Ну да, оце ж перенесли, бо Даша ж сказала, що вона десь там поїхала на підвищення кваліфікації чи що, щось таке. Ну да, мені теж мала казала, знаю. Ну да, так що це ж завтра будуть вітати. А, і у Даші ж моєї завтра якраз день народження. Да, та ти що, я й не знала, диви. І що, будете відмічати? Ні, завтра ми не будемо відмічати, ну куди, якраз школа. Дитина буде в школі, потім прийде, надо ж уроки вчити на слідуючий день. То ми перенесли на суботу. Я не знаю, кого вона там погукає, я їй сказала, кого хочеш дівчат гукай. Аліну, мабуть, свою погукає, та й що. Та й ми з бабушкою сядемо. Ви приходьте, як хочете. Хто ми? Я і мала? Ну да, а чого ні? Ми ж тепер усе сусіди, рядом живемо, веселіше буде. Та і Даша, мабуть, малу вже і так запросила. Ну і я на всякий случай ще вам скажу. О, <laughs> ну, хорошо. А когда, в суботу? Да, на 14:00 приходьте. О, ну я малой скажу, конечно, да. І за себе я не ручаюсь, бо в мене там клієнтів забито в суботу. Якщо зможу когось подвинуть, то забіжу, а ні, то мала сама прийде.
Чітко тут вообще коти понасирали. Чітко, блін.
Алло.
Ну що, коняк, ти не збирала?
Ну, да, там трошки небагато.
Ну, нормально, я тоже. Главное, що хоч щось є добавить.
Ага, і що, ми зараз поїдемо?
Да, я сейчас мамі скажу, що мені треба в школу, що я зошит забула. Давай, встречаемся возле школы.
Ну все, давай, сейчас буду. Отож, та й дома бабушка одна. О, мала, привіт.
Добрий день. Привіт, ма.
Привіт.
Ма, чуєш, можна мені сейчас в школу з'їздити? Мені там я зошит забула.
Чого, що, хіба не можна завтра забрати? Ти ж завтра будеш в школі і забереш той зошит.
Та ні, ма, це мені треба на завтра виконати домашнє завдання. Це ж завтра ще ж день вчителя, і я не хочу розстраивати Наталью Володимирівну, що я не виконала домашнє завдання, бо зошит забула.
О, ну бачиш, яка молодець, переживає за вчителя, молодець, мала, так і треба. Ну да. Чуєш, а що щось так воняє? Ага, я теж чую, щось таким неприємним пахне.
Странно, а мені ніякими какашками не воняє.
Подожди, а як ти поняла, що воняє какашками, якщо тобі нічим не воняє?
Та просто, а чим ще може вонять? Ну ладно, пока.
Мала, та підожди! Диви, побігла вже, га, ну хотіла ж за день народження сказати. Та я вже теж їй не догукаюсь, воно чкурнула за калітку. Прийде, то я їй скажу потім, нічого страшного. А, ну добре, все, тоді не провожай мене, давай, я пішла, пока. Ага, хорошо, Мір, буде время, забігай. О, добрий день. Добрий. До побачення.
До побачення. А куди це забігать, коли буде время?
Ну куди? Сюди, до мене.
По-перше, не до тебе, а до мене. А по-друге, що ти тут розпоряджаєшся, кому куди забігать, без мене, без мого дозволу, га?
Боже, я не можу понять, мені що, в цій хаті вже перднуть не можна, чи що?
Ще чого мені не хватало. Як хочеш, щоб хтось сюди прийшов до тебе в гості, так щоб мене спрашувала, понятно?
Як скажете, Валіде Султан, бажаєте ще щось?
Отак, насип мені цього піди, супа, поки в мене в магазині перерва.
Слухаюсь.
Ти диви на неї. Вертіхвостка.
Фу, блін, воняє. Коняк, що писать?
Ну, не знаю, напиши просто з днем народження.
Та ні. О, я придумала. Вона ж нам сьогодні уроки заміняла. Вітаємо найкращого вчителя.
О, точняк. І додай від малої та Аліни.
Все, вітаємо найкращого вчителя від малої та Аліни.
Даша йде, заховай.
Даша, не закривай клас, будь ласка. Ми там кое-що забули.
Так я вас зачекаю і закрию.
Ключ сюда, Даша. Мы сейчас там все зробимо, що нам надо, и закроем класс.
Ну ладно, на, ключ потім здасте.
Понятное дело. Иди давай. Капец, хорошо, что Натаха нам разрешила з цієї парти пересісти, да?
Та да, за нею вообще ніхто не хоче сидіти, тільки Даша.
Понятное дело, хто, блин, із нормальних дітей захоче сидіти прямо перед вчителькою.
Так, все, коробка на Дашенькиному месте. Коняка, тут ще так жарко, воно ще більше розвоняється, розпливається по коробці.
Фу, блін, дура, все, погнали, поки ніхто не побачив.
Погнали.
Алло? Алло, Наталя Володимирівна, добрий день. Добрий день, Олександра Віталіївна. Скажіть, будь ласка, а ви вже повернулись? Да, я вже дома, завтра ж виходжу вже зранку на уроки. Я б не могла у вас дещо попросити. Я вас слухаю. Будь ласка, я вас дуже прошу. Чи можете ви сходити в школу, в клас і занести журнал директору? У неї якась там обласна перевірка буде завтра вранці. А я, сказати чесно, я пішла з останнього уроку, у мене так обставини склались, моїй мамі стало погано, і я вже в іншому місті в неї. І я не можу занести журнал. Будь ласка, чи не могли б ви зробити це, бо мені будуть гайки. О, ну, добре, да. Щас занесу, я ось в АТБ якраз біля школи недалеко, 10 хвилин і зроблю все. Дякую вам велике, ви мене так виручили. Ну так і ви ж мене також виручили, он заміняли уроки. Все, ще раз дякую, до побачення. Добре, давайте, до побачення. Так, іде цей журнал. Вітаємо від малої та Аліни. Ох, дівчата, ну казала ж їм, не треба нічого дарувати. О, як придумають. А що це таке? Печиво чи що? Ой. Нічого не зрозуміла.